Відбій повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги.
Місце безпечне. Команда може працювати.
Тут на даний час вже місце безпечне. Тут і на тій локації це.
Загроз для життя, здоров'я немає.
Немає, і повітряна тривога відмінена.
Добре, Андрій, починай сортувати. Оксана, підготовуй зону транспорту. Окей.
Місце надзвичайної ситуації з потерпілими, реалії, в яких сьогодні доводиться працювати медикам екстреної медичної допомоги та іншим рятувальним службам. Та на кадрах це лише один із сценаріїв, які відпрацьовують на всеукраїнських змаганнях екстреної медичної допомоги. Цього разу вони відбулись на Івано-Франківщині в Яремче.
Насправді це найбільша подія, яка є в системі екстреної медичної допомоги, якщо ми говоримо про догоспітальний етап. Щорічно вже, це вже 11-ті змагання, які ми проводимо. Була перерва на ковідний рік і 2 роки з початку повномасштабного вторгнення московитів.
Участь у чемпіонаті взяли 26 команд центрів екстреної медичної допомоги зі всієї України та ще дві іноземні команди з Польщі та Литви. Завдання для учасників формували, враховуючи воєнний досвід України, а для реалістичності використовували грим, акторів та медичні муляжі.
Кожним роком завдання складнішають. І якщо минулого року була одна така перехідна точка, що це значить, якщо команда розпізнає невідкладний стан і усуває, то зазвичай стан пацієнта покращується, але не цього року. Цього року ми зробили два перехідних моменти або дві критичні точки. І якщо команда розпізнала і правильно розпочала лікування пацієнта, це не значить, що йому відразу допоможе, тому що причин могло бути кілька, тобто рівень і складність завдань підвищувався.
Що вас турбує зараз?
Нога болить, я ж вам кажу.
Ви йдете з нами до дитини.
Тут нічого немає, перелома немає, я її підвернула.
Оксана, лишаємося тут, ми пішли.
Зараз
Давай, я фіксую дитину, ти витягуй крісло. Давай 10.
Дуже слабка.
Добре. Роздуй мішок.
Жодна команда не знала, що буде чекати їх на кожному із завдань. Організуватись та визначити правильні дії вони могли лише на місці події.
Сценарії були новими, і морально до них взагалі, напевно, цивільним людям дуже тяжко підготуватися, і вони були стресовими. Стресовими через, власне, використання піротехнічних засобів, використання димових завіс, шуму і так далі. За рахунок цього був такий легкий дискомфорт спочатку, і потім, коли вливався в ситуацію, вже ставало набагато легше і зрозуміліше.
Загалом змагання включали 11 сценаріїв на 7 різних локаціях. На кожному з них були судді, які за спеціальним чек-листом оцінювали правильність виконання кожного завдання.
Вводні дані по пацієнту вам вже казали, так, вам його потрібно буде транспортувати з центральної районної лікарні міста Жовті Води до міста Дніпро.
Чи є дані за опік верхніх дихальних шляхів?
Так, є.
Було перевезення пацієнта в нас. Тобто наша задача була повністю зібрати анамнез в лікарні, паралельно цьому перевірити повністю їхнє оснащення, тобто чи все в них на місці, чи трубка гарно стоїть, тобто чи венозний доступ забезпечений, чи всі краніки на місці, тобто чи кнопки всюди включені, чи нічого там немає, ніяких помилок.
15. Прийшов. Прийшов. Була дитяча реанімація, коли мене розділили з моєю командою і залишили приймати рішення самостійно. Це було дійсно <laughs> емоційно. Емоції зашкалювали.
До карпатських медичних ралі команда Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги готувалася впродовж кількох місяців.
Вони зі всім впоралися, тому що у нас жоден пацієнт не помер, і це круто. Це означає, що все було успішно. І це в першу чергу треба розглядати такі змагання, це як навчання. Потім вони привезуть цей багаж знань в навчально-тренувальний відділ. Ми маємо запис відео, подивимося якісь помилки, зробимо висновок, чому так вийшло, і будемо готувати наступну команду, щоб вже було ще кращий результат, ніж цього разу.
Змагання команд екстреної медичної допомоги – це тімбілдинг для команд, це можливість поспілкуватися між собою на горизонтальному рівні, де рівний рівному спілкуються медики, рядові з бригади, екстрені медичні техніки з генеральними директорами, з суддями, з представниками Міністерства охорони здоров'я. І це є дуже хороший майданчик для дискусії, для обговорення потрібних речей. І найбільше ми обговорюємо на таких змаганнях якість надання медичної допомоги і саме порятунок життя.
Головним призом змагань став автомобіль швидкої допомоги. Його отримала команда з Харкова. Також з нагородою під назвою «Майбутнє медичної професії України» на Львівщину повернулась учасниця львівської команди «Екстрений медичний технік» Оксана Захарків. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.